Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні дуже важливий ролик про актуальну ситуацію на ринку криптовалюти. Розкажу, в чому полягає конфлікт Binance та еф ті екс, яка доля по факту очікує американську біржу, що буде далі з Соланою і найголовніше, куди буде рухатись ринок найближчим часом. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео вподобайку. Ваша активність – це найкраща мотивація знімати для вас подібні відео. Ну що ж, друзі, дуже важливий день, дуже важкий день, справді наважувався на це відео, адже настрою абсолютно не було. І цьому є причина. Причина полягає в ось такій ситуації на криптовалютному ринку. Досить довго себе картав, поясню за що. Досить довго вже не заходив в ринок, давно продав свої криптоактиви, на балансі мав лише біткоін, який я, так би мовити, тримаю як символ моєї віри там в бичий ринок, сто тисяч і так далі. І знову ж таки, це не якась величезна сума для мене. І тут вчора, яка відбувається ситуація. Про конфлікт Binance та еф ті екс я розповім трошки пізніше, але яка суть? Ну, тобто, нас помпанули одним твітом про те, що Binance купує еф ті екс, і після цього дуже швидко злили. Почалась неймовірна паніка, і злив виглядав максимально нездорово. Я ж прийняв для себе рішення, що цей злив маніпулятивний, і після цього ми відростемо. І приблизно, коли там зліпив свої думки, що я хочу купити, на позначках там вісімнадцять тисяч, вісімнадцять двісті зайшов в ринок на декілька тисяч. Тобто частину свого депо залив в ринок, придбав біток, ефір, деякі альткоїни, і після цього я отримав друге дно в подарунок. По факту сьогодні прокидаюсь і протягом дня бачу, як мій портфель тане на очах. Тому, друзі, я вас вже прекрасно розумію, я з вами, так би мовити, в одній, в одному човні. І знову ж таки, якщо у вас такі ж проблеми, як у мене, тобто криптовалюта, вона просіла, я хочу вам побажати лише терпіння. Ми бачили подібне неодноразово і ми однозначно відростемо. Знову ж таки, це питання часу, але я завжди наголошую, інвестувати лише ті кошти, які в найближчому часі вам не знадобляться через те, щоб ви їх просто в паніці звідти не забирали. Адже просто неприємно фіксувати мінусові позиції, але про них ми поговоримо також. Так, давайте розберемось, в чому в нас полягає проблема, через що розпочався чорний лебідь, відкрив якийсь бізнес-сайт український, вони досить, так би мовити, шкарадно пишуть про криптовалюту, але для, так би мовити, наглядного прикладу підійде. Що відбулося? Це в нас сі і о біржі Binance сі зі, найбільшої біржі в світі, а є в нас тут Сем, який є сі і о та, відповідно, власником біржі еф ті екс. В них виник конфлікт, а точніше сі і о біржі Binance просто вирішив злити Бенкмана і, відповідно, показати, хто тут батько на цьому ринку. Що відбулося? Просто в публічному просторі сі і о біржі Binance виходить і такий каже, що вони будуть зливати токени біржі еф ті екс, адже вони бачать в цьому ризик і, відповідно, не бачать за нею стабільності, щось там додав про Terra Luna і так далі. По факту одразу ж почалася паніка в Твіттері, всі почали зливати токени еф ті ті, які є токенами біржі. Відповідно, одразу ж Сем виступив з пропозицією відкупити усі токени в сі і о Binance по двадцять два долари і тим самим, так би мовити, врегулювати ситуацію. На що сі і о біржі Binance відмовився і почалася паніка. Що відбувалося далі? Токен біржі еф ті екс досить серйозно просідав, і ось в нас виходить новина, що сі і о біржі Binance говорить: я готовий допомогти, так би мовити, своїм колегам і викупити їхню біржу. Тобто Бенкман, цей Сем, все підтверджує, каже, да, в нас проблеми. Перед тим вони закрили вивід своїх коштів з цієї біржі, тобто ви не змогли вже їх вивести. До речі, в своєму телеграм-каналі я вранці за декілька годин до того рекомендував усім вивести кошти. Тому, якщо ви не підписані на телеграм-канал, обов'язково підпишіться. Відповідно, після того, ну, вже акції почали падати компанії максимально, і сі зі каже, я викуплю їхню біржу. Все, на ринку позитив, бі ен бі з трьохсот двадцяти доларів підскакує до чотирьохсот, всі щасливі, повідкривали лонги, все круто. Буквально за годину ринок просто проливається дуже сильно, і ми бачимо вісімнадцять п'ятсот по біткоїну. Відповідно, монета еф ті ті падає до трьох доларів, хто там був розумний, зашортив цю монету і заробив, але загалом ми бачимо таку ситуацію на ринку. Я ж, відповідно, вирішую, що це маніпулятивний злив, і заходжу в ринок на деякі позиції, які я хотів придбати раніше. Після того ми спостерігаємо, так би мовити, рух в боковику, і пізніше ми спокійненько так пробиваємо цю зону, і, як бачимо, протягом сьогоднішнього дня ми проливаємось, і на даний момент біткоін коштує шістнадцять сімсот. Тобто ми пробили вже сімнадцять тисяч і оновили локальні лої. Тобто в цьому циклі ми так ще низько не падали. Тобто ще вчора ми навіть дійшли до позначки сімнадцять тисяч, але ми лише доторкнулись і відбились. А зараз вже в нас все досить плачевно.
Відповідно, на чому завершується ця історія, поки що завершення немає. сі зі, сі і о Binance, сказав, що вони поки що думають і проводять власний аудит. Цілком можливо, що вони можуть відмовитись від даної угоди. Моя суб'єктивна думка, що вони все-таки викуплять еф ті екс задля того, щоб поширити свій вплив в Америці. Тобто біржа еф ті екс дуже популярна американська біржа. Відповідно, на цей ринок Binance, так би мовити, не має великого впливу, адже там популярні Coinbase і еф ті екс, а Binance по всьому іншому світу. Відповідно, сі зі хоче збільшити свій вплив на США, і задля того йому потрібна платформа, якій довіряють. Саме таким чином він потопив свого, так би мовити, суперника і забрав в нього <laughs> корабель. Ну що ж, сподіваюсь, що все-таки біржа Binance викупить, поглине еф ті екс, називайте це як хочете. Це для нас буде позитивом, як мінімум для тих людей, в яких залишилися там кошти, адже я сподіваюся, що біржа буде працювати і, так би мовити, ну, всі будуть задоволені по можливості. Адже якщо біржа еф ті екс скамане, ну, про-, проблеми можуть продовжуватись. Що стосується Solana, взагалі, в чому полягає проблема і до чого тут Solana до еф ті екс? Е, Solana була їхнім, так би мовити, кишеньковим стейблкоїном, дуже багато інвестицій в Solana е, були в, е, фонду Alameda Research, який також належав цьому Сему Бенкману. Е, відповідно, Alameda Research, цей топовий фонд інвестиційний, і біржа еф ті екс, ну, практично як одне ціле. І вони тримали величезну ко-, величезну суму інвестицій в Solana. Відповідно, після цього всього фуду Solana почала падати, і зараз з'явилася інформація, що завтра один мільярд, е, коштів в Solana, тобто якась там кількість токенів в Solana, яка складає загально один мільйон доларів, один мільярд доларів, перепрошую, буде розблокована і її швидше за все будуть зливати в ринок. На цій новині я, на жаль, <laughs> на жаль, е, мав невеличку кількість Solana, яку я купував ще там давно. Е, я таку кількість крипти, в принципі, не вважаю серйозною, і я її зафіксував в мінус. Мені дуже боляче, я двісті сорок доларів втратив, тому якщо ви втратили на Solana, обов'язково напишіть в коментарях. У нас з вами сьогодні сумний день, я вас розумію як ніхто. Окей, Solana розібрали, знову ж таки, моя думка, друзі, максимально ризикована штука. В принципі, завтра можуть і не злити. Можливо, нас всіх як хом'яків побрили і змусили продати. Знову ж таки, це величезний ризик, я вирішив забрати, що є. Я вважаю, що Solana там не скамане, але може просісти нижче десяти доларів вплоть до позначки в п'ять. Тому, знову ж таки, приймайте рішення самі. Ну і найголовніше, що нам чекати далі, які новини можуть нас врятувати, ну, що робити? Ну, бачимо інвестиційний сайт і, ну, ціну біткоїна шістнадцять дев'ятсот.
До речі, ефіріум показує себе досить круто і не сильно просідає. Ефір я вчора теж купив, але там в районі щось тисячі трьохсот, тому от вже зловив мінус також хороший по ефіру, але ефір молодець. В принципі, планую відкупати ефір. Раджу вам теж придивитися. Взагалі, альткоїни – це зло, а біток, ефір, ну і максимум бі ен бі – це наш фундаментал. Друзі, що нас чекає завтра, це звіт про інфляцію. Тобто кожного місяця він виходить і кожного місяця ми чекаємо на якісь позитивні новини. Є прогноз, який складає вісім і два, якщо він вищий, то все погано. Якщо він нижчий, в американській економіці все добре і загально в світі теж має бути все добре. Тут у нас позначка ес енд пі п'ятсот, ми мріємо вже про чотири тисячі і мріємо, щоб індекс інфляції в нас був позитивний. Саме це і, відповідно, те, що Binance все-таки купує еф ті екс, може дати нам локальний відскок, і ці кульки стануть зеленими. Але знову ж таки, якщо теорія не спрацює і ми не отримуємо позитивних новин, варто готуватись до того, що, можливо, розпочалося, так би мовити, те саме дно, ті самі карколомні події, які мають на меті вибити усіх людей з ринку задля того, щоб великі капітали купили і потім почався ріст. Друзі, що хочу сказати, якщо у вас інвестиції в фундаментальні монети, в які ви вірите, в які ви проінвестували не просто так, тримайте. Немає сенсу фіксувати. Звичайно, не всі монети перенесуть, переживуть ведмежий ринок, але зараз виходити на паніці також не варіант, адже таких падінь було багато, але не менше було і зворотніх сценаріїв, коли ми росли. Не забувайте, що біткоін коштував сімдесят тисяч, і багато з нас прийшли в криптовалюту з надією, що він там буде по сто. Знову ж таки, виражаю усім, так би мовити, співчуття по вашому портфелю. Я також в просадці, нам нічого не залишається, як чекати і сподіватися на краще. На цьому в мене все. Справді складна ситуація, але сподіваюсь, усі ми доживемо до кращих часів. Тому бажаю вам здоров'я та терпіння. Дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних відео.